Як набрати свою першу тисячу підписників на Ютубі? Це питання, яке задає собі кожен, абсолютно кожен починаючий ютубер, який створює канал, тому як коли ви реєструєтесь, коли ви заходите в творчу студію, ви бачите, що для підключення монетизації вам потрібно тисяча підписників і чотири тисячі годин перегляду. І, власне, тисяча підписників стає першим таким пунктом, першою важливою ціллю для кожного блогера, яка буде показувати, що от це мій перший успіх. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як набрати цю першу тисячу, як ця тисяча взагалі впливає на ваш розвиток і чи взагалі варто на це звертати увагу. Мене звати Денис Галандзовський, я вже понад три роки займаюся Ютубом, у мене є свій великий діючий Ютуб канал, а на цьому каналі я розповідаю про свій власний досвід розвитку в Ютубі і надіюсь, це буде корисно бодай одній людині. Тому вдячний за ваші перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і в коментарі пишіть свої запитання, які я буду розглядати в наступних випусках. В Ютубі насправді можна знайти багато відео, в яких е, різні люди починають розглядати різні варіанти, як набрати тисячу підписників, скільки треба зняти відео, скільки треба там е, заробити, скільки треба зробити, е, купити реклами, скільки потрібно вкластись там в якусь накрутку навіть. І люди розглядають абсолютно різні методи, тому як для них оця тисяча, вона має якийсь просто е, якесь небесне значення, але насправді, на мою думку, воно максимально переоцінено, і той, хто орієнтується просто на тисячу підписників, як на головну ціль свою першу, той майже завжди вигорає, і я впевнений, що дев'яносто дев'ять зі ста таких ютуберів просто закидують свої канали, або не набравши цю тисячу, або практично одразу після того, як її набирають, тому як після першої тисячі наступає дуже і дуже велике розчарування. Справа в тому, що зазвичай навіть після того, як ви натягуєте оцю першу тисячу, коли ви орієнтуєтесь тільки на неї, коли ви рахуєте кожного свого підписника, ви досягаєте цієї тисячі, потім дивитесь, що у вас є, наприклад, тільки тисяча годин перегляду, і вам для монетизації їх потрібно ще три. Ви розумієте, що це дуже така а, велика, глибока прірва, і ви втрачаєте мотивацію. Бо навіть після першої тисячі кількість переглядів, кількість коментарів, лайків і так далі, вона не зростає. Все через те, що підписники на YouTube-каналі, в принципі, не впливають абсолютно ні на що, якщо ми говоримо про заробіток, якщо ми говоримо про розвиток, якщо ми говоримо про про якесь майбутнє цього каналу. Головну роль грають тільки постійні глядачі, які дивляться ваші відео. І абсолютно неважливо, чи підписані вони, чи ні. Постійні глядачі – це ті, хто прийшов на ваш канал, подивився там одне, два, три відео, хто ставив вам лайки, хто писав коментарі, хто дивився ваші відео довго. Йому далі будуть постійно показуватися ваші нові відео, і YouTube саме на основі таких постійних глядачів буде формувати враження про ваше відео, перше враження. А як ми знаємо, перше враження, воно йде найголовніше. І вже е, тільки після цього, коли, наприклад, на ваше нове відео е, є хороша реакція від цих постійних глядачів, не від підписників, е, тільки після цього він, якщо реакція хороша, він буде показувати ваше відео подібній аудиторії новій. І таким чином на ваш канал будуть попадати нові люди. Якщо ж ми говоримо про підписників, а особливо про якихось накручених, або про приведених з реклами, або про ваших друзів, братів, сестер, які на вас підписалися, або якщо ми говоримо про різні телеграм-канали, в яких там друзі, в яких люди просто взаємно підписуються один на другого, такі канали не мають жодного шансу на успіх, бо там блогер орієнтується не на вдосконалення свого контенту, а просто на збільшення цифри на своєму каналі. І повірте, що така тисяча, вона не досягне, не дасть вам жодної радості, жодного успіху. І ви, скоріш за все, після її досягнення розчаруєтесь і закинете свій канал. Що ж робити для того, щоб у вас був успіх і щоб у вас точно все вийшло на вашому Ютубі? По-перше, не потрібно орієнтуватися на підписників, на оцю цифру конкретну. Потрібно просто робити новий контент, потрібно вкладатися в нього своєю творчістю, своєю експертністю, своїм часом, старатись максимально покращити картинку, наскільки це можливо, і щоб це не займало у вас там, не забирало дуже багато ресурсів, покращити звук, можливо, покращити монтаж, але, друзі, найголовніше – покращувати те, що ви говорите в цих відео, і покращувати ту, той об'єм користі, який це відео приносить для когось. Це може бути якийсь практичний, практична користь, якісь там конкретні вирішення проблем. Це може, може бути якась підтримка людей, люди також таке дивляться. Це можуть бути якісь розваги. Власне, це не, не грає ніякої ролі. Головне, щоб якомога більшій кількості людей це подобалось. І коли ви не орієнтуєтесь на підписників, а просто робите свої відео, просто їх постійно покращуєте, тільки в такому випадку, повірте, у вас з'явиться якесь одне відео, воно може з'явитись на початку, коли ви створили контент. Це може бути перше, друге, п'яте, двадцяте, п'ятдесяте відео на вашому каналі. Але зазвичай з'являється таке відео, яке може вам принести одне лише відео на маленькому каналі. Може принести десять тисяч підписників, може принести вам там двісті тисяч переглядів, може вам принести е, одразу всі чотири тисячі годин переглядів за одне відео. І після цього ви взагалі не будете орієнтуватися на, е, на цю тисячу, так, тому як вам одне відео може принести набагато більше. Але е, це буде тільки в тому випадку, якщо ви орієнтуєтесь на контент і орієнтуєтесь на своїх живих глядачів, а не просто на якісь там цифри в Ютубі. І повірте, якщо у вас буде фокус на тому, щоб надати якомога більше корисної інформації своїм підписникам, тільки після цього на вас будуть підписуватись, на вас буде підписуватись багато людей. Звісно, є якісь технічні моменти, коли ви можете частіше просити людей на вас підписатись, коли ви можете закупляти якусь рекламу, але зазвичай це все в сумі не працює. Працює найголовніше – це те, як ви вкладаєтеся в свій контент. Якщо у вас контент цікавий, YouTube буде його рекомендувати. Якщо, звісно, ви будете використовувати якісь накрутки, то YouTube буде карати ваш канал, карати, карати вас, і такий канал ніколи в житті не виросте. Ми, власне, про це вже говорили в минулих випусках. Заходьте на канал, там є багато цікавого про YouTube. Я надіюсь, кожен, хто це відео подивиться, хто подивиться інші мої відео, той візьме для себе корисну інформацію, і це допоможе йому розвиватися в Ютубі швидше. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я вдячний вам за ваші лайки, за підписки. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Коментарі і свої запитання з приводу Ютубу пишіть під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Також я з них беру різні теми для своїх майбутніх випусків. І, власне, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!